Папа кричить, каже, біжи. Біжим, біжим. Щось каже інтересне. І в мене є хороша знахідка. О. І дивіться, дивіться, що в річці він знайшов. Чешуйка срібна. Дивіться, опа. Та-да-да-дам! Срібний хрестик. О, щось цікаве. О, це капуста, капуста. А в мене та-да-да-дам. Хтось згубив.
Совєтська проба.
Ого!
Вітаю. Вітаю.
Ого! Всім привіт! Копаємо сьогодні на річці з костюмами. Побажайте нам удачі, а ми погнали. Так, небо щось затягує чорними хмарами. А в мене був перший сигнал, і це серп. Як на мене, це не старий серп. Це щось із, із сучасного або радянщина. Може царизм, але не старе. В будь-якому випадку беремо, перша знахідка, копаємо далі. І так, є в нас перша монітосіна. Це, здається, ходячка. Ну що, подивимося, що це у нас? п'ятдесят копійок. Україна, дві тисячі дев'ятий рік. Ну, як монетосина беремо. Такий очерет, копаю біля нього. І в мене є хороша знахідка. Во. Які ваші думки? Як гадаєте, що це? Це, як на мене, сюльгама. Сюльгама, але тут ще язичка не вистачає. Але, як на мене, це вже приємна знахідка. Беремо, копаємо. Так, підняв ложку. Ложка, здається, нержавійка, да? Ціна п'ятдесят п'ять копійок. О, берем. Папи є хороша знахідка. Папа теж сьогодні з костюмом. І дивіться, дивіться, що в річці він знайшов. Чешуйка срібна. Хорош. Ну що, ну що, поздравляю тебе.
А що ви знімаєте?
Хороша знахідка.
Дякую.
Так, трапилась в мене аварія. Зламав скуба. Це вже другий раз ламаю скуба. Зараз папиного візьму. Похожу, якщо ні, піду ще в машину один є. Ще один візьму, поганяю. Копаємо. У нас вже тільки що дощ пройшов, вже сонце світить. Хорошо. А ми копаємо далі. Був в мене сигнал доволі хороший, і як випадає, Дивіться, опа. Та-да-да-дам! Срібний хрестик. Хорош, хорош. Що, берем? Випала в нас древнятина. О. Як гадаєте, що це? Частина від заступа лопати. Київська Русь. Що, берем. Так, біля самого берега. Дивіться, яка кераміка випадає. Груба-груба. І випала ось така то накладочка. Чи посріблена вона була, чи це мені здається. Це накладочка. Отак от. <laughs> Що, Бонюха? Всім привіт! Копаємо сьогодні на річці. Другий день. Виїхали в розвідку. Я з костюмом, папа і Андрій без костюмів. Андрій побігає по березі, а ми з папою в воді. Гадаю, знахідки будуть. Побажайте нам удачі, а ми погнали. Так, в папи є перша знахідка. Ану, покажи. Перша. І це у нас зірочка з погонів.
Погона. Майор міліції або майор воєнний.
Так от, беремо, копаємо. Так, є в мене знахідка. І це, здається, гудзик. Гудзик німецький. Отакий то. Берем. Так, Андрій зве, каже, підійди, знімеш. Що там? О, щось цікаве. О, це капуста, капуста.
Капуста. Ми, може, в хорошому стані. Ну, пісочний стан має бути хороший.
М.
А, та ти що?
Дві копійки. Який рік? тисяча дев'ятсот, тисяча вісімсот тринадцятий рік.
Красота, диви, який стан класний.
Не, хороша, хороша. Ну що, Андрій лідірує, у нього по кількості і по якості краще. Андрій на березі копає тут.
Це поки, це поки.
Андрій на березі тут копає, а ми трошки глибше копаємо. Ну там трошки менше. Але копаємо, копаємо далі. Папа кричить, каже, біжи. Біжим, біжим. Щось каже інтересне. Бачу щось кругленьке.
Що є?
Совєтська проба.
Ого!
Вітаю. Вітаю.
Ого! Да.
Так.
Яка там
п'ятсот вісімдесят п'ята.
п'ятсот вісімдесят п'ята, здається.
Да, советська.
Хорош. Оце вже рижулька.
Тебе.
Вітаємо, вітаємо.
Дякую, дякую.
І так, є в мене перша монітосіна. І це, мені здається, радянщина. Так, і це в нас три копійки, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Ну що, берем? Так, в папи є знахідка. Каже, шкода, що не срібний.
Да.
Але, але
Дуже похожий на
дуже похожий, але, на жаль. О, кірка така прикольна. О, колечко. Прикол. Якимись камнями. Клас. Класно. Це п'ять гривень. І кірка. Що за кірка, підказуйте.
це, це, це грубо. Строїтельна, по-моєму.
Може, але класно, класно.
Отакий значок.
Значок. Дніпр.
Такий Дніпр.
Дніпр написано.
Ага. І корабль, да?
Да, Дніпр. Клас. Ну що, копаємо далі. У Андрія вже хабарниця повнюща. Це не, це не то, що в мене там дві монетки. <laughs>
А, тут я вже хоч монетки є.
О, та, та який перстеньок гарний.
Да.
Нема нічого на ньому.
Старенький.
Старенький. Ну,
Монетка, да.
Да.
царське, понимаєш, є, проскакує щось царське.
Да. І капуста.
Капуста прекрасна. Настояща капуста.
Копаємо. Випала ось така то замочна скважинка. Видно, що щось стареньке. Давненько лежить. Так от. Берем, копаємо. Андрій каже, що знайшов кнопки до телефону, а в мене та-да-да-дам. Хтось згубив. А я знайшов. Берем. І так, я, в мене монітосіна. Здається, що монітосіна, схоже дуже. Але я не знаю, що це за монітосіна. Дивіться. Там дві корони. І якийсь Бетмен намальований. Хе, не знаю, не знаю. Можливо, хтось знає, підскажіть. Бо я, чесно, без поняття. Ну така то знахідка. Копаємо. Андрій тільки що царька витягнув. Одну копійку, каже. Олександра Першого, здається. А мене, блін, оса вжалила. Зараз напухне. Ну, нічого. Чого ж я включився? Дивіться, яка знахідка цікава.
Пряжечка. Червоненька, червоненька. Давненько лежить тут. Хорош. Копаємо. Ну покажи царька, якого ти знайшов. О, це Павловський.
Угу.
Клас. тисяча вісімсот перший рік, одна копійка. Павел Перший.
Ну, і гудзик ось тут який.
О, гудзик теж такий шикарний.
Угу, угу.
Шикарний. Номерний, номер полку. Ціленький. Клас. Це класний гудзик.
Mm, тільки щось знайшов. Ну, це якась пуговка чи накладка на пуговку.
М-м, прикольно. Ну що, копаємо далі. Так, ідемо вже до машини. І тут, походу, крайній сигнал і випадає ось така то штука. Брошка, не брошка. Я чесно без поняття, що це. Така то штука. Гарненька. Берем. І так, результат нашого виходу. За два дні в мене і в папи за два дні, в Андрія за один день. Справа хабарничка моя. Знизу в мене за перший день, зверху за сьогодні. За перший день в мене одна монітосіна, фібула, фібула сюльгума чи сюльгама, не пам'ятаю, як вона називається, хреб, хрестик срібний і накладочка. Отак от. А це за сьогодні. Що в мене тут самого цікавого, це оце, що в кінці викопав. Якась пряжка, не пряжка, якась така то штучка. І, як виявилося, це не монета з двома, з двома коронами, а гудзик. Гудзик з двома коронами. В Андрія, кстати, така сама. Зараз покажу. Так. Далі хабарничка Андрієва. Це в нього, він, він на березі копав, і це такий-то в нього результат, то що він на березі стільки нас, наскубав. І оце гудзик, що я кажу, такий самий, як у мене, з двома коронами. Тут видно, що це гудзик. У мене не видно. Отака то, такий то гудзик. Так. Що в нього цікавого? Капуста, одна копійка павловська, е, номерний гудзик, кільце, перстеньок, так, чешуя рибина, якась чи що це, чи жабра, чи що це таке. Так, і якась заколка, чи що це було, щось таке. Так, далі хабарничка папи. Це в нього за прошлий виїзд, і саме цікавіше з нього отака чешуя. Так. Так, а це за сьогоднішній. Що в нього саме цікавіше, це ось до оцей рижик.
Хорош, хорош. І кірка є така цікава. Отак. Ось такий то був у нас вихід.